Буде далі? Кожну людину цікавить, особисто мене дуже цікавило, що там далі після смерті. І мені казали, цього ніхто не знає, просто собі живи. Но Біблія, і пастор каже, що Біблія описує, що буде далі. Далі буде пір Божий, і хтось на цей пір прийде як гість, а хтось піде як непрошений гість, і Бог його вижене. На яких основаннях? Чому? На пір люди прийдуть в чистій одежі. Ми прийшли голі і підемо голі. Про яку одежу мається на увазі? Пастор каже, що одежа – це наші діла. Ми з собою заберемо тільки те, що ми тут на землі робили. І є одежа праведності, і є одежа грязна. Грязна одежа і мертва одежа – це наші діла, коли ми просто живемо, сплю, їм і нічим не займаюся. Ми не пам'ятаємо, що ми їли вчора. Ці діла вже померли. Но є діла праведні, це воля Божа. Коли ми спасаємо людей, вкладаємося в Царство Боже, тоді наша одежа освячується, і ми можемо зайти в Царство.